В обласному центрі продовжують серію патріотичних муралів. Ще один витвір мистецтва з'явився в Хортицькому районі. На цей раз митці зобразили молоду та усміхнену дівчину, яка обіймає нашу неньку Україну. А довкола квітнуть маки, волошки та пшениця. Подивіться і ви на цю красу.
Жителі одного із будинків Хортицького району захотіли прикрасити своє подвір'я патріотичним розписом.
Мы кинули клич в группе и
У чаті мешканців будинку закликали, щоб створити патріотичний мурал. Всі мешканці погодилися з цією ідеєю. Вирішили створити мурал під назвою «Кохання». Тут проявляється те, як ми любимо всю Україну. Зараз тут у нас фотозона, хто біля муралу проходить, посміхаються, всім подобається. Приємно дивитися на обличчя людей, які задоволені тим, що у нас з'явилася така краса.
Мы собрали деньги достаточно быстро.
Ми зібрали кошти дуже швидко, приблизно за два тижні. Жителі гарно сприйняли нашу ідею. Це своєрідний тренд – малюємо мурали у Хортицькому районі.
Над цим муралом працює запорізька художниця Ганна разом з командою. У них це вже п'ятий мурал, але цей найбільший.
К нам обратились две головы правления О С Б Б.
До мене звернулася голова правління О С Б Б цього будинку, щоб зобразити щось і патріотичне, і щоб підходило для дитячого майданчику. Ми вирішили зобразити дівчинку, яка обіймає Україну, написали її площу. Це символізує те, що вся Україна – наш дім.
Загальною площею мурал сягає сто двадцять квадратних метрів. На створення цієї краси пішов майже місяць.
Рядом на следующей стене.
Поруч з цим муралом на сусідній стіні ми вирішили зобразити теж дівчину, але у більш спрощеній формі. Але вона не менш цікава, ніж дівчина, що на стіні позаду мене. Будемо додавати ще квіти.
Місцеві кажуть, що дивлячись на таку красу, одразу ж відчувають натхнення і піднесення настрою.
Очень патриотично, красиво.
Дуже патріотично, гарно, яскраво. Таким чином обновили наше подвір'я. Дивлячись на мурал, відчуваєш позитив. Цим муралом ми показуємо любов до нашої країни і що ми її обіймаємо.
Счастливую жизнь.
Щасливе життя від маленького до дорослого. Ось це для мене символізує мурал. Квіти, молода дівчина. Дуже гарно. Хотілося б, щоб зобразили і країни, які нам допомагають.
Очень приємно подивитись на це все.
Наскільки це гріє душу, наскільки піднімає бойовий?
Да, да, де дух, настроєння піднімає, настрій, вірніше, піднімає. І проходить, прямо хочеться по цій стороні, тепер сюди буду ходити.
Кожен запоріжець по-своєму трактує, що для нього означають такі мурали. Проте всіх об'єднує найголовніше – наша перемога.